Ми надто довго жили всередині зручної брехні. Нам роками нав'язували думку, що суржик – це щось миле, народне, автентичне, майже фольклорне. Його подавали як невід'ємну рису українського характеру, простого, трохи грубуватого, не надто освіченого, зате щирого. Цей образ закріплювали естрадні персонажі, телевізійні жарти, нескінченні ха-ха з екранів. Ми сміялися, плескали в долоні і не помічали, що сміх цей – сміх над власною травмою. Бо насправді це історія не про гумор, а про зламану гідність. Суржик часто плутають із діалектом. І це не випадкова помилка, а наслідок тієї самої політики знецінення. Діалект – це жива тканина мови, її глибоке коріння, сформоване століттями. Поліські, гуцульські, слобожанські говори – це не помилки, а культурні коди, в яких збереглася пам'ять про міграції, ремесла, природу, світогляд. Діалект не виникає від страху, він народжується з тяглості. Суржик же – продукт зламу. Це не гілка мовного дерева, а шрам на його стовбурі. Ще на початку двадцятого століття Борис Грінченко дуже точно пояснив первісне значення слова «суржик». У сільському господарстві це мішанина зерна, коли до доброї пшениці домішують жито, ячмінь, а то й полову. Такий хліб не пекли від достатку.
Його їли тоді, коли врожай забрали, спалили або обклали податками так, що чистого зерна просто не лишалося. Суржик – це хліб виживання. І в мовному сенсі все відбулося так само. У людей відібрали їхню мову, а натомість дозволили лише її викривлену, принижену форму. Російська імперія не просто не любила українську, вона системно боролася з нею. Заборони друку, зачинені школи, Валуївський циркуляр, Емський указ – це не абстрактні історичні терміни, а конкретні удари по мовному простору. Українську витісняли з освіти, науки, армії, адміністрації. У місті вона ставала маркером другого сорту. У радянський період ситуація змінилася лише зовні. Формально українська існувала, але реальна соціальна мобільність була можлива тільки через російську. Кар'єра, престиж, нормальність – усе це говорило іншою мовою. Людина, яка приходила з села до міста, швидко засвоювала негласне правило: говориш українською, значить ти смішний, відсталий, чужий. «Говори по-человечески» – ця фраза була не побутовою грубістю, а формулою імперської влади. Відомий епізод із Василем Стусом у шахтарській їдальні – лише один із тисяч. Щоб вижити, щоб не бути приниженим, щоб отримати роботу, шматок хліба, мінімальну повагу, люди починали ламати власну мову, підмішувати чужі слова, кальки, інтонації. Так народжувався суржик – не з любові, а з переляку.
Саме тому суржик – це мова страху, мовна мімікрія жертви, яка намагається бути схожою на агресора, щоб її не били. Це не природний контакт двох культур, як люблять розповідати прихильники міфу про братні народи. У природному контакті мови збагачують одна одну, запозичують слова для нових реалій, але не нищать основу. Суржик же – це слід незавершеної асиміляції. Момент, коли імперія вже отруїла коріння, але ще не встигла зрубати дерево до кінця. Кожне слово суржиком – це маленький історичний документ. Воно несе в собі пам'ять про заборони, насмішки, втрату голосу. Це нагадування про століття, протягом яких українцеві пояснювали, що його мова не для серйозних справ. І водночас ми не маємо права зневажати людей, які так говорять, вони не винні. Це наші люди, скалічені системою ще до свого народження, успадкувавши мовну травму разом із прізвищем і домом. Але співчуття не означає капітуляцію. Ми маємо назвати речі своїми іменами. Суржик – це не норма, це симптом постколоніальної хвороби. І лікування тут не косметичне. Воно схоже на відділення зерна від полови, свідоме, іноді болісне, але необхідне. Повернення до чистого джерела не як до музейного експоната, а як до живої, повноцінної мови сучасної нації. Бо доки ми говоримо мішаниною, ми все ще однією ногою стоїмо в болотах імперії. І вибратися звідти можна, лише зробивши крок, чіткий, усвідомлений і власним голосом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.